Пішли. Йдем, Дастер. Йдем, Дастер. Ой, ти дурік. Пішли, Дастер. Йдем. Не можеш? Але ти дурік, Дастер. Все, лиши, пішли. Пішли, кажу. Пішли, йдем. Не може пропхати. Дастер. Що з тобою? Ой, невже. Невже додумався, так? Йдем, пішли. Пошпарив хоч би що. Дастер, йдем. Лиши це. Іди до мене. Дастер. Хватить, пішли. Йдем. Все, йдем. Лиши. Лиши, кажу. Залиш. Йдем. Дивись на нього.